Це мученики іще перших віків, сто тридцять сьомий рік. Церква Христова тільки народилася, це живі були ще учні святих апостолів. І от е, Софія з дітьми проживала в Римі, той Рим, який шукав таки хліба і зрелищ. І ми бачимо християнську родину. Раз діти явили таку віру, це означає, що мати їх з раннього дитинства сама була християнка, і з раннього дитинства наставляла в вірі. І раз діти явили таку мужність, це значить, вона зуміла своїм власним прикладом, своєю вірою надихнути, своїми словами і відкрити тайну Христа, того спасіння, яке приніс на землю Христос. І що для християнина смерті нема, а що саме основне для християнина – це бути вірним Христу, для того, щоб через вірність служіння Богу, сповідання віри во Христа, в ньому мати життя вічне. От та премудра Софія, от названа так вона Софією, що значить премудра, от зуміла знайти доступ до сердець своїх дітей, що і діти, будучи маленькими, сім, дев'ять, дванадцять. Тобто діти зуміли напізнати Христа. <clears throat> А вони жили в Римі, і це ще такий перший період гоніння при імператорі Адріані, який воздвиг гоніння на Христа. І коли звістка прийшла про цю християнську родину, то сам імператор призвав їх на суд і умовляв, що вони зріклися Христа, але мужньо вони сповідали. І тоді він вирішив <clears throat> використати страшну таку кару. Тобто він вирішив катувати дітей на очах матері, на очах своїх сестер. Їх катували якби страшно, так що били, так що тіло відпадало від кісток. О, кидали і в смолу, яка кипіла, вогонь, вони по благодаті Божої ставали живі, хоча претерпівали велику муку, потім сікнули мечом. Отак вони по черзі дітей катували страшними муками. О, <clears throat> по черзі дітей для того, щоб іншу дитину налякати, але всі діти устояли в вірі і е, якби сповідали Христа. Це якби свідоцтво тої великої благодаті, що мали перші християни. І разом з тим свідоцтво тих євангельських слів, що Господь каже, що наперед не думайте, що будете говорити перед гонителями, тому що Дух Святий наставить вас.
О, таке єдине, що нам, поки нема гоніння, треба стояти в вірі і жити вірою, молитися, і жити церковним життям, щоб Дух Святий був в нашій душі. І тепер, тоді, тоді Він і тоді зможе нам сказати, що потрібно сказати той в останній час, і умудрить нас той останній час, як і де бути, що робити. О, тому то ті діти мужньо витримали всі ці муки за Христа, були усікнуті мечем, <clears throat> а Софію не, не тронули, просто розуміючи, що для матері це найбільша мука, це, бачите, страждання своїх дітей. Але теж вона як християнка, вона єдине, що молилася, що діти устояли в вірі, тому що сама вірила в Христа, хоча по-людському, звичайно, є боляче, вона сопереживала своїм дітям, вона їх похоронила, і там на могилки своїх дітей вона перебувала два дня, а на другий день Господь милостивий забрав її душу, щоб вона з'єдналася зі своїми дітьми і вже сім'єю були разом там у раю, у Бога. О, в тій славі, яку Господь уготовив всім віруючим, а найбільшу славу мають ті, які претерпіли задля Христа. Чи претерпіли муку сповідання віри, чи претерпіли в своєму власному житті всі ті трудності життєві, які ми говоримо, що це є хрест Господній. Особливо хвора людина, якщо претерпіває смиренно всі ті муки своєї хвороби, то про неї теж говорять, що вона є мученик і мучениця, якщо смиренно приймає те чи інше страждання життєве. О, тому то наша церква, і особливо наш народ, полюбив цих святих, тому то в нас багато людей, які носять ці святі імена. Це імена християнських чеснот, як свідоцтво, що Софія дійсно була християнка, тому то, народжуючи дітей, вона давала християнські імена, але не просто ім'я, але ще от християнська ця чеснота, добродетель, да, віра, надія і любов. О, так що ці святі призивають, що ми з вами душу свою збагачували отими дітьми, плодами Духа Святого, тому що у своїй досконалості, як чеснота, це є дар Духа Святого, якого ми просимо Бога, щоб ми досягли тої досконалості в вірі, і в любові до Бога, і надії на майбутнє воздаяння за наше терпіння, яке повинно нам давати сили, можна все переносити у нашому власному житті. О, тому то ці святі явили для нас приклад, ми будемо дійсно вчитися, будемо розуміти, що в вірі ми повинні досягати досконалості. Тому то я бажаю, щоб всі ми досягали. Якщо прийшли в церкву, то повинні бути добре благим рабом, Ну, тим, кому Господь скаже, добре, благий раб, щоб ви дійсно принесли духовний плід віри, оту е, чистоту душі і духовні дарування, які Господь дарує Духом Святим по вірі. Так що я бажаю, щоб дійсно ваші душі були збагачені духовними даруваннями і чистими перед Богом. Ну, а іменинець я вітаю, щоб і ви досягали тої висоти християнської чесноти, яке ви носите, але поруч і всі інші християнські чесноти були у вас. І своїм життям ви в теперішній час були прикладом того істинного християнського життя і віри. Так що і мені це вітаю, сьогодні багато нас іменинець прийшло. Я вас вітаю і дійсно бажаю, щоб ви Богу теж угодили. Здравие, спасение во всем благое поспешение подаждь, Господи, ныне Те за именитым рабом Твоим, и сохрани их на многое и благое лето.